Володимирецькій друкарні майже півстоліття працює Олександр Данілов. Колись у Володимирецькій друкарні працювало майже 30 чоловік і було величезне виробництво. Друкувалися газети. Сьогодні це в основному бланкова продукція. Я тут в друкарні працюю вже 46 років. А я на лінокипаку. На лінакипи. Цього разу місцева лікарня замовила баланкову продукцію. Тож Олександр прийшов після робочий час, аби виконати масивне замовлення. А багато колись тут було працівників? 26 чоловік. молодий чоловік А сьогодні скільки тут працює Один цей? Один. Один і середовий. продукція. больниця заказала разные. машина тут в пятерок и я. З якого року станок? Після цього станка куди воно буде далі йти? Далі. Ще з То тут і газета колись друкувалася? Да. В кольори чи тоді коли ще була. Не так кольори, як? Це спочатку, то в два кольори друкували, хлопці. Олександр розкаже, а що, я є що є я його теорафська робота почалася ще Захун, зі строкової віру. служби. Служив він закладу. Я радіо набирав. Дара набирав наражає. І чуть дара набирав його. Опа, що я покладала, тоді я всю дав. Або Йора. Все освітя. Вільварді в руках не прочув. Германським принцип. Не вмієш набути, не хотіш зростає. Так само є. Зловчахи. Діч. Забирали по буковку. Буковка до буковки. Отривку мату. Зі переходили. Два рази на три. І міло віце був у штабі. Я тут цей самій груп колись теж друкував. То загалом тут в типографії колись скільки працювало машин. І, і які які є. Вісім вісім чоловік. Перепулярчик. Речі. Діча. На захист труди друкає. За словами пана Олександра, в його трудовій книжці єдиний і запис Володимирецька районна Фрукальна прийнятий на руку.